Знавець політичного піару Дмитро Джангиров повернувся до Чернігова. Останні вибори для столичного гостя закінчилися провалом. Провладному кандидату, на якого працював Джангиров, місця у парламенті не знайшлося. Нині у місті над Десною він організував круглий стіл щодо федералізації України. Ідея необхідності такого кроку належить куму Володимира Путіна Віктору Медведчуку. Колишній головний ідеолог часів Леоніда Кучми витратив мільйони на рекламу свого проекту. На місцях педалювати цю тему довірив Дмитру Джангірову та представникам власної організації «Український вибір».
У проекта не было, нет и не будет никогда никакой навязывающей идеи. У проекта нет, не было, нет и не будет политической задачи никакой. Это сугубо дискуссионный, информационный проект.
За словами організаторів, українці не хочуть федералізації, бо не знають, що то таке. Федералізм – це засіб, аби в місцевого самоврядування з'явилися повноваження, можливість планувати бюджет, а не чекати дотацій.
Черниговщина чемпион по перекосам. Четвертое, пятое место по поступлениям по сборам в консолидированный бюджет. И при этом там. <laughs>
По объему дотаций и субвенций там пасет задних.
Да.
Фактически регионы все время состоят в положении с протянутой рукой. И в очень ограниченном количестве кабинетов решается вопрос, какие дотации, субвенции, какие объемы поступления финансовых будут распределены на каждый регион. Ну, наше глубокое убеждение, что это нерационально, неправильно, и это губит экономику и страну как таковую.
Послухати столичних гостей прийшла чимала група громадсько-політичного активу міста. Прихильникам ідеї федералізації України чернігівці організували гарячий прийом.
Від нашої громади ми хотіли б вам передати, щоб ви передали Медведчуку і компанії для того, щоб він якраз поїхав до свого кума Путіна і сказав, що якраз український вибір – це не є федерація, а є унітарна, цілісна, соборна Україна.
На думку противників, федералізація може посилити розкол України, що призведе до її розпаду. До того ж, такий крок є небезпечним через різний економічний потенціал регіонів України.
Не треба виносити російські політичні проблеми, не треба вносити в українське політичне середовище.
Реакція інших гостей заходу була більш стриманою.
На сегодня я, наверное, все-таки противник этого вопроса.
В умовах України федералізм не на часі по той простой причині, що Київ, наша центральна влада не дасть розвитку місцевого самоврядування і не віддасть свої повноваження у розподілі фінансових ресурсів.
Подібні дискусії нині відбуваються в різних куточках України. Реакція відвідувачів таких заходів у містах різниться. Зокрема, у Херсоні організаторів круглого столу, серед яких був і Михайло Павлів, звинуватили у скоєнні злочину, начебто їх діяльність є посяганням на територіальну цілісність України.